Слава Україні! Так, знаходжуся на класичній сої, там, де грався там ацифлуарфен кломазон, потім базагран кломазон. Оце заїхав, сам тут уже давно не був. Оце заїхав показати, як спрацювала ця вся ядрена суміш по бур'янах. Ну, загальний фон, он бачимо, он очажок, отам полоска. Ну, більш за все, ото полоски, там, де сої не було, там десь просівчик, ну таке, в общем. Більш за все, що то ті очаги. Ну тут соя стою, блін, ну мені ну, вище пояса. Тут така висота десь, я не знаю, ну джунглі. Джунглі, джунглі. По хворобах тут на верхніх листках таке койде, таке ледве-ледь пероноспороз, по нижніх септоріоз, як і скрізь. По бобах, що в нас по бобах? По бобах тут ось що, в принципі, бобів на цій сої досить багато. Але вона ж, там хто слідкує, пам'ятає, сіяна рідко. Тут 300 тисяч 290 навіть був посів. І скільки її тут зійшло, там оті всі нюанси, моменти, то не знаю, скільки її тут. Хотів дойти хоч до того очажка подивитися, ну, блін, щось важко. Давайте ось знизу заглянемо. Ось була лобода, то вон вона і досі біла, чахне, страждає нещасна. От що значить 0,8 літра на гектар, здається, в три заходи на гектар кломазону. Більша лобода то ось така проскочила, але вона, ну, у рівень з лободою, і це найкритичніша ділянка була тут. То на сьогодні, як бачимо, ну я тут скажу, що в принципі, як по класичній сої, то вона, ця суміш, дуже добре стримала ці бур'яни. Так, тут нижча соя вже зайшов, це в принципі гоне, типу гоне. Так, що це у нас тут паслін? Ну ось заглядаємо. Ось лобода. Та як заглянуть, то є там лобода, але вона біла, чахла і досі. Ну, оце вжарило. Так вжарило. Так, ну ось, да. Ото там, не знаю, на камеру видно чи ні, така полоска. Їздив, взагалі посіяна ж вона в мене туди гоне, а їздив впоперек, щоб менше. Та я не пам'ятаю, чи я так їздив. Здається, оцей гектар я спочатку думав тільки побризкати, а тоді все-таки переїхав аж туди. Ну, як бачимо, отам вдалі очажок залишився, тут ось трошки очажків. Загальна картина на сьогодні досить непогана. Соя бур'яни ті закрила, себе дуже добре почуває на сьогодні.
Росте, дасть Бог, щось тут буде, якийсь урожай. До речі, що там були калій дефіцити посередині десь, то і отут десь були, то вирівнялося. Оце зайшов гоне, тут десь по пояс висота. Не, якось я й не планував заїжджати, бо знову обкошую поля. Зараз одну рослинку вирву. По бактеріях є, по бобах. Ну ось, самі бачите, скільки тут бобів. Що значить не дуже густий посів. Раз, два, три такі величенькі гілочки. Зараз паузу поставлю, порахую, що воно тут по густоті. Так, 47 бобів на оцій рослинці ось нарахував. Отаких уже сформованих. Оці ось, отаке, ото, що там он отцвілося чи вилазить, я не рахував. 47 бобів. Якщо тут навіть густота буде 200 тисяч, хай там, ну, я не знаю, яка тут густота, якщо чесно, не ходив, не рахував, то досить тут повинен бути непоганий урожай. А враховуючи, що ця соя була як квасоля, я сподіваюся, що вона така буде і цей рік, то щось вона покаже. Подивимося. По бобам, значить, 47 сказав, да? 22 на гілочках і виходить 47 мінус 22, 25 на основному стеблі. Рослинка така відносно не дуже велика, як бачимо, міжвузля коротенькі. Ну, досить непогано. Значить, ось 4 гілочки, ось одна така чахленька, маленька, тут 3 боби. І тут такі ось приблизно плюс-мінус однакові були гілочки. Тобто соя себе дуже легко контролює цей налив. Оце тільки не зрозуміло, вона вже боби, в принципі, наливає. Мені казали, що в неї 110 днів вегетації, 105, 110, щось таке. В Аполло, в Сенари, ну, тобто, що там, Сенара, ПС 0035, вегетація 90, то по розвитку я б сказав би, що ну, ця трошки відстає, не набагато. Не знаю, що воно тут цей, ну як є. Ну, ось бачимо, он, оця лобода вся, і вона ось така чахла, біла, ну, слаба. В общем, її ця суміш вся задавила, і, як на мене, на сьогодні по злаках взагалі злаків немає. Там по другій ділянці, де ментор, то там злаки попробивались койде. То тут злаків взагалі нема. Тобто кломазон ще й по злаках, в принципі, стримав нормально. Так, значить, показав. Одну така схема досить непогана по захисту. По класиці, можливо, буду далі її практикувати. Так, дякую всім за увагу. За експерименти ставимо лайки, підписуємось на канал. Все, всім пока.